Нові нормативні акти, зміни до законів, сучасні юридичні потреби. Війна загострила правові проблеми українців, а відтак зросла затребуваність консультацій правників. Зараз більшість клієнтів міського центру з надання безоплатної правової допомоги – внутрішньо переміщені особи.
Питання дуже різні у них. Це від встановлення факту настання смерті, встановлення факту народження і звичайні питання – це і розірвання шлюбу, і стягнення аліментів на утримання дитини, і зняття з реєстрації, якщо особа понад шість місяців не проживає у квартирі власника. Крім того, з понеділка по п'ятницю наші фахівці надають безоплатну вторинну правову допомогу, первинну правову допомогу, правопросвітницьку діяльність у Народному домі, де велика кількість зараз внутрішньо переміщених осіб.
Категорії правових питань криворіжців, що були актуальні і в мирні часи, нині також в процесі врегулювання.
У мене дитина сирота, інвалід дитинства. І в нього була м, большая заборгованість по комунальним послугам, хоча це не його була заборгованість, ну, за ним була закріплена квартира. І я зверталася сюди до Ольги Сергіївни, е, щоб мені далі дали безплатного, безкоштовного адвоката.
В результаті рішення суду більшість поданих заяв вирішилися на користь сина пані Галини. Зі своєю проблемою до центру звернувся і Валерій.
Колишня дружина не хоче виписуватися з моєї хати, яка в мене. Я обратився в центр безкоштовної правової допомоги, де мені одразу надали допомогу, написали позовну заяву, подали в суд. Зараз це діло розглядається, ну, я думаю, це буде на нашу користь.
З початку війни отримати безоплатну правову допомогу зможуть ще більше людей. До переліку отримувачів додалися нові категорії – особи без громадянства, а також ті, хто зазнали фізичного насильства через військову агресію. Державний захисник призначається після підтвердження певної групи.
Якщо це малозабезпечена особа, вона має надати довідки, що її дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатних або для непрацездатних осіб. Якщо це дитина, це має бути свідоцтво про народження і законний представник дитини має до нас звернутися. Якщо це внутрішньо переміщена особа, це довідка внутрішньо переміщеної особи. Якщо потерпіла від кримінального провадження, витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, учасник бойових дій, це посвідчення учасника бойових дій. Ми працюємо з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, п'ятниця ми працюємо з восьмої до п'ятнадцяти сорока п'яти.
Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.